О! дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Вибрав час. Зараз чотирнадцята година тридцять хвилин. Я ж скажу, викроїв часу і йду на рибалку. Що воно покаже? Подивимось, небо чисте, чисте, ясне. Зовсім, зовсім ясне. Мені тільки там на заході хмарки невеличкі, на сході зовсім нема. Оце я йду, сонечко вже скоро буде наближатись до заходу. Отакі справи. Іду. <clears throat> п'ятнадцята година, піймав верхоплавку. Отака маленька. Але нічого, піде. шістнадцять годин десять хвилин. Піймав шість, шість рибинок, верховодка і во, ковблики. І все. Оце таке. Справа, йду додому. Хватить. Сонечко вже сідає.